Доброго дня, мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися своєю радістю і показати нову орхідею. Так, ви бачите листя в крап, це означає, що це парфумерна фабрика, а саме Одоріон. Цю орхідею зараз дуже важко знайти, але я її знайшла ще за приємною ціною. Взагалі я шукала підлітка або відцвіташку парфумерної фабрики. Ось мені запропонували ось таку орхідейку. Зараз я вам її поближче покажу, щоб розуміти, що це за орхідея. Дістану її з горщика. У нас сьогодні трошки пасмурно, тому в мене вспишка на камері та світловідбиваючий лак дуже сильно блистить. Бачите, це Одоріон, вибито це на горщику. Корінчики є, одразу перевіряю, знаєте, бо дуже сильний в мене неприємний досвід з Dusty Belle. Дивіться, ось корінчики є, вони зелені. Зараз я її не буду чіпати, пересаджувати, хай вона стоїть. Трошечки я її пролила. І дивіться поближче тепер. Вона має загалом п'ять листочків. І на самої орхідейці дуже багато листочків знято. Бачите, немає пари. Я сподіваюся, що вона здорова, але ви бачите, що в неї росте дітка малесенька. Це такий дуже приємний бонус. Тому що в мене, знаєте, є надія, що в мене буде нормальна, здорова орхідея. Якщо спитати, яку парфумерну фабрику краще купити, то вам будь-хто, хто з ними вже стикається, каже, що треба купувати здорову орхіде... орхідею парфумована фабрика. Так, бачите, яка от орхідеєчка. Я вже листя протирала її після транспортування поштою. Дивіться, ось тут такий от малючок. Зараз купити в інтернеті орхідею можна навіть дуже вигодно, як я купила Одоріон, ось цього гарного малюка. Але доставка новою поштою дуже дорого коштує вісімдесят сто гривень. І ще одразу вам показую, дивіться точку росту. Тут немає центрального листа. Я коли орхідею отримала, дуже сильно спереживалася, зробила макрофотографії та виставила групу там, де Збираються орхомани та можуть якимсь своїм досвідом поділитися. Це ще може бути не кінець для цієї орхідеї, і вона може випустити листочок. Багато випадків у людей, коли орхідея випускала центральний листочок, і все нормально. Ось подивіться, який в неї гарний краб. Мені подобається, що в неї є корінчики і є діточка. Тобто в мене дуже гарні плани на цю орхідею, і все може вийти. Зараз я вам її покручу. Вона, звісно, що квітнути не збирається. Мені головне, щоб вона зараз адаптувалася в моїх умовах, почала ростити діточку, корінчики та листочки. І, звісно, що я буду про неї піклуватися, буду її досягнення вам показувати. І, звичайно, що я хочу, щоб вона потім заквітнула. Бо, знаєте, це як найвище дякую від орхідеї, це коли вона вам дарує квіточки. Ось я зробила ось таку бірочку, як завжди. Це я беру картонку, з будь-яких ліків вирізаю, підписую ручкою та роблю її ламінування, так би мовити, скотчем. Ось така в мене сьогодні новина. Я тепер маю парфумерну фабрику Одоріон. Тепер в мене є Diffusion, Sanction та Одоріон. Dusty Bale, на жаль, не вижила. Вона взагалі втратила тургор і шия в неї стала м'яка, так і її ж сусідка та подружка Гросето також не вижила, на жаль. Що б я не робила, дуже сильно холодно, немає сонця і вони не вижили. Так що всім бажаю гарного дня, до зустрічі!